Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь дає відповіді на багато наших питань, які в нас виникають з приводу нашого власного життя. Ми завжди шукаємо відповіді на питання, чому моє життя так виглядає. Тобто, чому я настільки щасливий, або настільки страждаю. І відповіді є різними, нас ці відповіді задовольняють або ні. Ми шукаємо їх з допомогою свого власного досвіду, відповіді на ці питання. Можливо, хтось шукає за допомогою літератури, хтось звертається до людей, які здаються мудрими, і шукає відповіді на питання. Хтось приходить до церкви, хтось запитує в Бога, хтось відкриває Слово Боже, а хтось звертається до ідолопоклонства, коли поклоняється якимсь ідолам, надіючись на те, що отримає відповіді на всі питання, які має, і ці ідоли йому пояснять. Тобто ці ідоли конкретно виражаються, хтось замовляє для себе особистий гороскоп, або щоб хтось розклав на картах таро, або просить про якісь там заступництво в духів, через якусь людину, яка займається магією. І Господь конкретно дає відповідь на питання, які в нас виникають, говорячи про те, що перед нами, перед кожним з нас є вибір: або вибрати прокляття і смерть, або вибрати життя, вибрати дорогу щастя. І те, що Бог говорить в книгі Второзаконня, то Він попереджає вибраний народ свій, що якщо ти будеш жити згідно з того, що я тобі заповідаю, я тобі даю 10 Божих заповідей, я тобі даю слово своє, да, передання пророків. Якщо ти будеш жити згідно з цим, що я тобі заповідаю, будеш жити, будеш щасливий. А якщо ні, якщо будеш повзати перед іншими богами, Бог навіть каже, припадеш лицем до землі перед іншими богами і служити їм будеш, то заявляю вам сьогодні, що загинете напевно, недовго житимете на землі.
Про які питання я взагалі маю на увазі? От приходить до вас чоловік і каже, чому я так живу? Чому в мене така робота? Чому в мене такий фінансовий достаток? Чому склалася моя сім'я так? І ви починаєте з цим чоловіком розбирати його життя, задавати йому питання, ще починаючи з дитинства, з молодих років життя, як він ці роки прожив, що він робив. Коли ви починаєте задавати питання, як він зустрівся зі своєю дружиною, де він з нею зустрівся, за яких обставин, як він народив своїх дітей, як своє життя далі вів, то якщо людина мудра і покірна, то вона відразу знайде відповіді на ці питання свої. Вона скаже, да я неправильно вибирав. Мої вибори є причиною того, чому я так сьогодні живу. Бо я не вчився, бо я дружину собі шукав з приводу краси, а не душі людської. Бо я в подружжі був невірний, бо в мене ще крім подружжя є ще двоє дітей. Да. І тому подібне. Він скаже, я тому нещасливий, бо я зараз п'ю, наприклад, вживаю алкоголь. І він знайде відповіді на свої питання, скаже, оце правда про мене, вона страшна, але це правда, яка дає мені відповідь на всі запитання. Або хтось навпаки, скаже, чому я настільки щасливий? Бо вибирав правильно. Да. Вибрав життя. І тому, дорогі брати і сестри, якщо ми хочемо знайти відповіді на якісь життєві обставини, треба дивитися на наші вчинки. Бо дуже часто, практично завжди, ми живемо наслідками цих вчинків. На жаль, часом це є велика трагедія, тому що є вчинки, яких ніколи не зміниш. От зробив один раз і все, і вже все життя несеш наслідки. Євангеліє нам говорить, що буває так, що ти страждаєш з волі Божої. Бог так допускає, що ти страждаєш. Ісус Христос ділиться своїми учнями, говорить, що син людський, тобто Він говорить, що синові людському, Він учням якби скеровує їх на старий заповіт, тому що пророки говорили, що прийде син людський, вони знали це ім'я Ісуса, обіцяного помазаника. І Він говорить, що має багато постраждати, бути відкинутий старшими первосвященниками, книжниками, тобто людьми мудрими, розумними, освіченими, людьми, які знають Бога. Ну так здавалося, що знають Бога. Ісус каже, і буде вбитий.
Але третього дня воскресне. От Ісус страждав з того, що так хотів Отець Небесний. Такий був план Божий. Він для нас дуже часто дивний, чому так сталося. Але ці страждання принесли, ця жертва Христа принесла нам відкуплення. Кожен з нас відкуплений ціною Христової крові. Це страшні слова, але це правда. Та Христос за нас віддав життя. Але живе, воскрес, живий. І тому, дорогі брати і сестри, є моменти в житті нашому, коли ми страждаємо з волі Божої. Але Бог завжди зі страждань хоче винести для нас великий дар, дар спасіння. Тому що через ці страждання Бог кожного з нас хоче зблизити, очистити, зблизити до Царства Небесного. Тому, перш ніж хочеш звинувачувати Бога або іншу людину і сказати, що ти винен в моєму нещасті, то краще подумай, да. Бо, можливо, це не Бог винен і не інша людина, а ти сам. Бо так вибирав, бо понадіявся на людину, на земні блага, на свій успіх, на свої здібності. А Бог пропонує, каже, виконуй, живи тим, що я тобі заповідаю, і будеш жити, будеш щасливий. Тому для нас це цінна вказівка. Як би нам складно не було, але нам треба неї триматися. Бо це єдина дорога, яка веде до щастя. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.